Олега на змагання привів тренер. Хлопчик займається шашками 2 роки. Позмагавшись у цьому виді спорту, вирішив спробувати свої сили у дартсі.
Луч. 4.
Інша учасниця змагань Іринка також полюбляє інтелектуальні ігри. У двобій вступила з тренером. Програла, однак не засмутилась. Каже, знає рецепт успіху.
Більше тренуватися і більше ходити на заняття.
У Вінниці вперше організували багатоборство із майданівських видів спорту. Це шашки, нарди, дартс та кидання м'ячиків у корзину. Натхненником та автором змагань став учасник Євромайдану, тренер з волейболу Анатолій Чайка. На київському Євромайдані чоловік провів 3 місяці. Був сильно побитий працівниками «Беркуту». Каже, дивом залишився живим. Змагання присвятив річниці Революції Гідності.
Я подумав, ну що я зараз можу? Я можу віддячити українцям, які віддали своє життя, а які ще катовані залишились, щоб вони побачили, що про них думають, що за них пам'ятають. І це наша історія, треба показати молодим.
Участь у змаганнях могли взяти як професіонали, так і аматори.
Майданівське правило. Коли мені сказали, давайте ограничимо там яким роком, количеством, полом, возрастом. А я сказав, Майдан приймав всіх, і маленьких, і великих. Нема ограничення ні в чому, ні в возрасті, ні в полі, ні в количестві.
Багатоборство з майданівських видів спорту триватиме до останнього учасника. Переможці змагань отримають грамоти, медалі та кубки. Той, хто набере найбільшу кількість балів, отримає ось цей ось кубок. Тетяна Орлова, Олег Літвінцев, новини, телеканал ВІТА.